Ну що ж, друзі, бронь для працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій буде. Про це заявив сьогодні міністр внутрішніх справ Клименко. Зазначається, що бронь отримають дев'яносто відсотків складу Державної служби з надзвичайних ситуацій і дев'яносто відсотків з поліції. Інші десять відсотків із служби надзвичайних ситуацій зможуть обрати службу в З С У, Нацгвардії або в прикордонній службі. Я думаю, у цьому випадку більшість все-таки вибере службу у прикордонній службі. Серед поліції десять відсотків повинні будуть перейти у бригаду «Лють» або в інші три підрозділи, які на даний момент створюються. І це вже набагато краще, ніж було до цього, де умовою було п'ятдесят відсотків особового складу. Друзі, як вважаєте, чи можна вважати це перемогою, чи все-таки е, потрібно йти далі? Хто ще не знає, може зайти в мене в шапці профілю через Telegram, там є посилання на петицію як для поліції, так і для служби з надзвичайних ситуацій, де вже більшість підписала, заявки вже набрали необхідну кількість голосів, але ви ще можете підтримати їх своїм голосом, тому що все-таки кількість впливає. Всім успіхів, друзі, і мирного неба!